Як правильно молитися, щоб отримати допомогу з небес? Буває так, що ми молимося, просимо у Бога допомоги, але не отримуємо відповіді. Чому так відбувається? Чи є правильний спосіб молитися, щоб отримати Божу допомогу та підтримку? Сьогодні я поділюся з вами трьома головними секретами сильної молитви. В кінці відео ми разом прочитаємо особливу молитву, яка допоможе вам знайти підтримку з небес. Тож залишайтеся зі мною до кінця, а якщо це відео вам сподобається, підтримайте його своїм лайком і підпискою. Секрет перший. Віра та відкритість серця. Перше і найголовніше – це віра. Віра – це міст між вами і Богом. Якщо людина молиться механічно, просто читаючи слова, така молитва слабка. Але якщо ви молитеся з вірою, із серцем, з почуттям, тоді молитва наповнюється силою, тоді вона стає живою. Пригадайте ситуацію, коли вам було дуже важко, і ви щиро зверталися до Бога. Ви відчували, що Він поруч, правда? Тому моліться не просто словами, вкладайте у них свою душу. Секрет другий – спокійний розум і внутрішня тиша. Часто ми молимося в поспіху, між справами, між думками, між суєтою. Але щоб молитва дійшла до Бога, потрібен спокій. Зупиніться на кілька хвилин, закрийте очі, зробіть три глибоких вдихи та видихи. Відчуйте тишу всередині. Тільки тоді ви зможете звернутися до Бога з відкритим серцем, без зайвого шуму в голові. Пам'ятайте, Бог чує не тільки слова, а й те, що у вас всередині. Секрет третій. Дякувати, а не тільки просити. Ми часто просимо: Господи, дай здоров'я, допоможи, захисти. Але чи часто ми просто дякуємо? Дяка – це ключ до Божої благодаті. Перед тим, як просити щось у молитві, скажіть: дякую тобі, Господи, за цей день. Дякую за все, що в мене є. Дякую, що ти поруч. Чим більше ви дякуєте, тим більше отримуєте. Це закон духовного світу.
Сильна молитва на допомогу від Бога. Господи, всемогутній і милосердний, я приходжу до Тебе зі смиренням і вірою. Ти бачиш моє серце, Ти знаєш мої думки. Я відкриваю свою душу перед Тобою і прошу Твого світла. Захисти мене від зла, направ мене на правильний шлях. Дай мені сил пройти всі випробування, що стоять переді мною. Допоможи мені знайти мир у серці та ясність у думках. Господи, я довіряю Тобі все своє життя. Нехай Твоя любов наповнить мене, нехай Твоя мудрість веде мене. Дякую Тобі за кожен день, за кожен подих, за кожну можливість виправити своє життя. Нехай буде воля Твоя. Амінь. Друзі, якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях слово «Амінь». Нехай Господь завжди буде з вами, нехай ваша молитва буде почута. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати нові натхненні молитви. Бережіть себе. Божого благословення вам!